Сьогодні я вам покажу Volkswagen Caddy 2003 року. Він у нас повністю обслугований в такому гарному кольорі, з яким ви точно не залишитесь поза увагою на дорозі. Має 252 тисячі кілометрів пробігу, 1,9 дизельний двигун, технічно справний, у гарному візуальному стані. І давайте я вам покажу його детальніше. Гарний такий зелений колір. В салоні у нас тканеві сидіння, автосвітло, такий руль, п'ятиступенева коробка передач, кондиціонер, нічого особливого. Тут у нас багато місця, чудово підійде для комерційних цілей. За таку ціну я вважаю, що це супер авто. Тож, якщо ви хочете купити недороге, але у гарному технічному стані авто за ціною мопеда, тоді вам до нас на авторинок у місто Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Коштує цей кадік 1700 доларів. Тож завітайте, за більш детальною інформацією пишіть у коментарі або ж телефонуйте.